Здається, до лютого.
Ага.
І чи можливо, ну, в подальшому якась робота в системі, ну, коли закінчиться термін нашої співпраці по тому договорі.
Так, в тому договорі.
Тобто, ну, в мене була там мрія раніше вести людей онлайн, там тим собі заробляти.
Щас.
І я, в принципі, ну, навчився і стратегічну сесію, і по телефону говорити, і закривати клієнтів і на $200, і на 300, і на 350. Максимум у мене було $400, поки що я закрив клієнтку одну зі Львова дівчинку. І тобто я собі вже починаю назбирувати, ну, так, нормально людей на веденні, і в подальшому хочу зробити навіть якісь, ну, так як я бачив, курси роблять, щоб курс був дешевим, на нього йшло багато людей, і потім з нього собі відібрати вже на ведення людей. Там з кожним зробити сесію, глибинний розбір там кожного запиту і вже співпрацювати.
Угу. Угу. Хорошо. Скільки в тебе зараз клієнтів?
Зараз на онлайні десь 10, у нас вже закінчимо, буде 9.
Ага. Прикольно. А який середній чек в тебе десь?
$300 виходить середній.
$300. Хорошо. А скільки ти вже в програмі, скажімо так, вже закінчується, да, термін?
Ну, в лютому закінчиться.
Ага, ну нормально. Хорошо. А що ти використовуєш, скажімо, які методи, що в тебе працює зараз?
У мене по-різному. У мене от є так, що проходить просто по знайомству. Тобто, от я там мав одну дівчинку на веденні, в неї був класний результат, я закинув сторіс. У мене прийшло дві клієнтки через то сторіс. Потім вона почала себе закидати, і в мене від неї клієнтів, може, 3 або 4 прийшло. Просто, ну, типу, зразу, там, без сесії, без нічого, зразу даємо гроші, працюємо, все. Тобто було моментально. А загалом, типу, коли мені розумію, що я хочу мати більше, от так як я хотів літі мати більше на онлайні, бо тому що я був в таборі з дітьми, і я не встигав бути весь час там в залі, то я брав, запускав рекламу на Інстаграмі, і через рекламу приходили люди. Там пару днів покрутилося, зайшло, взяв, закрив, потім собі знову пустив і так по колу.
Угу. Прикольно. Тобто ти закручував про просування, да? Чи як ти? Чи через рекламний кабінет?
А так. Ні, просування.
А що ти просував? Який креатив?
Дописи.
А, дописи? Ага, а в тебе якийсь там серйозний якийсь дизайн, чи ти як?
Ну, я Інстаграм зробив, типу, я перше робив по ті, що була схема на курсі. Я 2 місяці по ній вів, і потім просто розбив загальну сторінку однотонну, тобто там йде одна серія постів, одне відео, пост, відео, пост, відео, там каруселькою. І воно почало залітати, типу, і приносити такий дохід. Тобто я там закидаю раз на тиждень, два рази на тиждень, як виходить по часу з роботою зробити.
Тобто, як схема пост, статична картинка і відео Reels, правильно?
Так.
А яка тематика?
Там схуднення, дієти, харчування, розбори різні, з клієнтами.
Тобто ти якийсь там класний дизайн робиш, чи як вийде вже?
Ну так.
Та, в мене є шаблон, по якому я просто роблю, там же міняю хіба текст. Я собі зробив чорний дизайн там, і вже по ньому собі міняю.
Чорний дизайн міняю.
Ну там він такий переливається, там можна глянути в інстаграмі, там все однотонне йде.
Я поняв, я маю на увазі, а відео як? На цьому фоні чи як в тебе?
Ні, відео я там знімаю то в спортзалі, то в машині, то десь по вулиці йду записую. Просто сама обкладинка на відео, то вже вона йде однакова.
Ага. Окей. А скинеш мені Інстаграм, я подивлюсь. Тобто ти зараз не по контент-плану рухаєшся, а щось своє там пишеш.
Ну так, вже своє почав. Я починав по контент-плану, а вже потім почав своє.
А своє, які там, що саме ти? Як, чи по клієнтах уже?
Ну, різні там, це моя трансформація, тобто вже от закину, потім там закину, що в мене йде набір, там ніби за спеціальною ціною. І там, тобто, чому м'ясо там одне шкодить, як краще худнути, які дієти бувають, види, типи, і там тих тем можна мільйон написати.
Ага. Тобто ти вже, а ти з чатом GPT працюєш чи сам це придумуєш?
Ну так, з чатом.
Ага.
Тобто, я собі придумав тему, яку я хочу, я просто, щоб більше інформацію, ту, що я знаю замудено, коротко подаю попросту хлопський розум через чат.
Прикольно. А текст ти учиш чи якось через, записуєш через суфльора чи як?
Я з голови розказую, тобто я собі там, ну, знаю, я собі перечитав, там ще написав собі десь там на карточці чи в телефоні нотатках собі став, прочитав, мене пам'ять хороша, я став, розказав перед камерою і все.
Ага. А якісь там вилітають ці всі, там, якісь монтажі делаєш чи просто текстовий формат?
Та, є монтаж, ставлю ті титри через ту програмку, що була в програмі курсу. Caption, та Caption. З CapCut монтую, якісь там десь колись ефекти ложу, щоб було цікавіше дивитися, щоб, ну, мигало, і та й все.
Угу, прикольно. Тобто ти всю інформацію, що в курсі, ну, курс — це така історія, це в програмі її є, ти використовував, використовуєш, да, і в принципі по продажах. Я тебе просто не бачив на тренінгах, чи ти в записі дивився, як це відбувалося?
Я в записі, я був пару разів, потім мене просто, я вліто весь час був з дітьми в таборі, я не мав коли, я вже після зміни я собі сідав, дивився запис, і там, що цей записував, Влад Бортнік, і загалом всі, я вже так дивився.
Угу. А ти з ППРами працював з психологом, чи не було в тебе можливості?
Тепер я не з психологами, а з цього, ну, з тренерами.
А з психологами не працював, чи тобі не треба це?
Психологами ще ні разу.
Ага. Хорошо, хорошо. А, взагалі, як ця програма тобі заходить, не заходить? Що ти можеш сказати?
Ні, я, ну, чесно, я ні разу не пожалів. Мені на початках було дуже важко, бо тому що інформації хмара, в голові каша, і ніби думаєш, ніби робиш правильно, ніби робиш неправильно. І потім я почав вникати, що там в мене тоді ще куратор був Влад, на початках. І я що не розумів, питався в нього, і так собі помаленьку, помаленьку і Інстаграм зробив, і з клієнтами почав спілкуватися, ті сесії записувати. Навіть деколи можу зразу там взяти без діагностичної, зразу стратегічно зробити і закрити клієнта.
Угу.
Я маю собі презентацію зробив і з презентації собі закриваю.
Прикольно. А презентація це типа шлях клієнта, ти показуєш, як ти супроводжуєш клієнта?
Та-та. Та, і результати там є паралельно. У мене є телеграм-канал з результатами, там, де відгуки є в Інстаграмі, ця іконка вибрана. І я просто собі зробив, типу, ну, як я проводжу до тебе до успіху. Презентацію я по ній там пройшовся, які запитання є, по скрипту перечитав собі, що мені там треба, і все, і так закриваю.
Окей, а скажімо, то есть ти включив таргет, в середньому скільки ти прокручуєш бюджету?
Та в місяць небагато, там до $200 виходить. Бо я не весь час кручу, я хвильками так. Покрутив, перестав, покрутив, перестав.
Тобто покрутив, а там виходить на якесь ключове слово, чи на, скажімо, як це робиться? Чи на підписку, чи як вони реагують? Що вони пишуть?
Ні, в мене зразу так стоїть, щоб писати повідомлення в Директ. Вони мені пишуть, я кидаю анкету, переписку на діагностику і потім на стратегічну зразу.
Прикольно. А що вони пишуть в Директ?
Типу, цікавить, хочу схуднути, типу, як записатися, типу, ну, в такому плані.
Крутяк, слухай. А то есть ти набрав собі скільки хочеш, потім виключаєш, да, я так понимаю?
Та-та. Я кидаю тако на 2-3 дня і потім виключаю. Я весь час не кручу таргет.
Хватає тобі людей, да, я так понимаю?
Та, ну, тобто, в мене буває таке, я запущу зранку, поки я там піду на роботу до школи в спортзал, проходжу ввечері, вже там відповідь є, я сів, написав, на другий день зробив сесію, одну, другу і на тому закінчив.
Це як на рибалку пішов, да? Наклювали.
Да-да, типу, закинув, <laughs> зробив і все, і є.
Ага, прикольно. Слухай, а амбасадорів ти якось крутиш, використовуєш?
Ні. Мене клієнти дуже багато виручають, бо тому що в мене було так, що я взяв 5 клієнток без грошей, але з умовою, що вони роблять сторіс. А у них підписників дуже багато. І ті підписники пішли до мене, і в мене стало клієнтів в 2 рази більше.
Угу. Ні, ну це ж є амбасадори.
В мене в літі було десь близько 20 клієнтів, середнім чеком по $300. Я зміг закрити.
Угу. Прикольно, слухай. А ти так до цього ставишся якось так з пофігізмом трошки. Ти це здобув, бо впевнений в цьому, що це працює, чи вже впевненість з'явилася, чи як це в тебе відбувається?
Ні, воно з'явилося. Воно перше такої не було. У мене навіть з Владом переписка є, там, де я його питаюсь, типу, ну як це перебороти, щоб закрити людину, типу, на $300. Бо тут тренування 200 гривень виходить в середньому. А тут у тебе такий в голові стоп є, що ти маєш закрити там за 300 баксів, чи 350, чи там, чи євро. Я такий думаю, блін, та якось треба з тої точки рушати.
То все, я потім взяв якраз саму першу клієнтку свою, по дівчинку Самбора закрив. І все, і тоді вже воно пішло без страху по накатаній.
Мгм. Прикольно. Окей, хорошо. А що ти мог би рекомендувати, скажімо, тим тренерам, які сумніваються, чи, можливо, до тебе прийдуть запитати? Що ти би порадив би, заходить в програму, не заходить, чи порадив би нашу систему? Що б ти мог би сказати?
Я однозначно, що заходити в програму, бо воно дійсно допомагає, і в тебе є підтримка, бо тому що, ну, це ж не просто тако, що ти собі купив курс і до побачення там, так є середні, там самі дешеві в Інстаграмі закидують на раз.
Наприклад, я...
А тут ти дійсно заходиш в систему, в тебе є купа часу, там 10 місяців, умовно кажучи, що ти там в ній є, там 2-3 місяці ти собі в ній повчився, і що не знаєш, ти питаєш або куратора, або питаєш БПР свого. БПР, типу, ну, це взагалі це окрема тема, ну, воно дійсно класно працює. Бо тому що в мене були тренера БПР, які вже майже вийшли зі системи, вони вже якраз був кінець, і вони казали, типу, роби так, роби так, заходь там, заходь там, типу, ну, і так собі працює. І воно дійсно було класно. Ну, мені дуже подобалось. Кажу, в мене каша була перший місяць, а потім почало мені вже заходити.
Супер, крутяк. Хорошо, хорошо. Тоді.